Всім привіт! Завершився матч чемпіонату Європи, група F, Грузія, Чехія 1-1, мої любі друзі. Грузія та Чехія розходяться миром. Давайте по порядку розберемо цей поєдинок. Стартовий склад національної збірної команди Грузії. 3-4-3. Мамардашвілі в воротах, Кашія Двалі, Квірквелья. Це в нас центральні захисники. Качарашвілі, Меквабішвілі, це в нас півзахисники. Георгій Цитаїшвілі, всім знайомий Цитаїшвілі, колишній футболіст київського Динамо. Та Какабадзе, це в нас латералі. Мікаутадзе, Хвіч Кварацхелія та Давіташвілі, це в нас трійка нападників. Чехія 3-4-2-1, Станік в воротах, Граначі, Холиш, Крейчі, центральні захисники, Провод, Сочик, це центральні опорні півзахисники, ну, більш центральні півзахисники. Цофал, Юрасик, латералі, Гложик, Чорний, центральні атакувальні півзахисники та Патрік Шик, напевно, головна зірка Чехії у нападі. А тепер давайте по матчу. В принципі, Чехія з перших секунд захопила ініціативу, дуже багато було моментів, там Мамардашвілі там просто рятував. І Чехія забила гол на 24-й хвилині, забив Патрік Шик, але цей м'яч скасували. Цей м'яч не зарахували. Спочатку зарахували, потім ВАР подивилися, і гол був скасований. Грузія грала на контратаках. В принципі, володіння було в першому таймі плюс-мінус рівне, 51-49, але у чехів було там за 16 ударів, у Грузії тільки 3. А ось у Грузії нічого попереду не виходило, да, вони непогано контролювали м'яч, навіть непогані були виходи з пресингу чехів, але Чехія дуже сильно грала. І, наприклад, що у Грузії з Туреччиною було більше простору, більше моментів, то з чехами вони були ці такі вільний простір, але дуже, знаєте, було все, ну, якось, знаєте, мало його було. Ось. Ну, а Мамардашвілі просто неймовірний матч провів, витягнув все, що міг. Ну, а Грузія зробила пенальті на останніх хвилинах тайму, там був штрафний у Грузії, була подача, там був супер шанс у центрального захисника Грузії, він не забив, але потім система ВАР, я навіть спочатку нічого не зрозумів. Подивились повтор, а і справді футболіст Чехії зіграв рукою, і це чистий пенальті. І Мікаутадзе забиває 1-0 на користь Грузії. Потім Патрік Шик миттєво відповідає, Мамардашвілі бере 1-0, команди йдуть на перерву. В другому таймі Грузія виключно грала на контратаках, Чехія з перших секунд другого тайму перехопила ініціативу, і Патрік Шик на 59 хвилині забив. Кутовий, як завжди, чехам допоміг, ми на відео це Визначало, що Чехія така команда фізично така сильна, ось стандарти, це хліб з маслом для чехів, там була подача. Якщо не помиляюсь, хтось із центральних захисників пробив, влучив стійку, а тут Патрік Шик на дальній стійці замикає. Потім ще один був момент після кутового, на цей раз Совчик нам робив скидку. Тобто щось потихесенько у чехів в атаці виходило, там Мамардашвілі рятував, там і пробивав і Провод, тут і спроби були також від Чорного. Ось, потім ще вийшов там Барак, Юрасик, який також загострив. То було дуже важко, дуже важко було Грузії. Моментів, по суті, не було, відбивалися Грузія. Стояли грузини за цей результат. А на останніх секундах матчу у чехів був кутовий. Вони його там, якщо не помиляюсь, атакували, розіграли, грузини відбились, перехопили м'яч і вбігли в контратаку в 3 в 1. Це мені нагадує матч Ліверпуля та Арсенала, пам'ятаєте, у цьому сезоні в англійській прем'єр-лізі. Тобто вибігали в чисті 3-1, супер шанс. Але для Грузії, на жаль, не вдалося забити, не вдалося переправити м'яч до сітку. Лобжанідзе, саме Лобжанідзе мав супер шанс, щоб зробити неймовірну історію, але вдарив повз ворота. Важкий момент, тому що м'яч треба було ловити одразу ж, не пощастило. Але це був супер шанс. Грузини були засмучені, але з іншого боку і чехи також були засмучені. Моментів у чехів було предостатньо. І, звичайно, що, я думаю, Мамардашвілі тут без варіантів найкращий футболіст цього матчу. 5-27 удари, 1-12 удари в площину, 38-62 володіння, 5-11 кутові. Чехія, ну, перестріляла Грузію за моментами. Ось 4 гольові нагоди в Чехії, 3 упущені нагоди, у Грузії 2 гольові нагоди і одна упущена ось нагода на останніх вже секундах поєдинку. 38% грузини володіли м'ячем, точність паса складає 79%, 310 пасів, 246 пасів точні. У чехів 62% контроля, 87% точність паса, 491 пас, 429 паси були точні. З п'яти ударів Грузія завдала один удар в площину, три повз ворота і один удар був заблокований, тобто моментів, по суті, таких та й не було, та й явних у Грузії. Ось у чехів з 27 ударів 12 в площину, 8 повз ворота, 1 каркас, 7 блокованих ударів. В відборах, до речі, друзі, трішки було краще Чехія.
16 було відборів, 72% їхній коефіцієнт. 13 у Грузії, 68, 11 сейвів Мамардашвілі, це якийсь рекорд. Побиває Мамардашвілі, 0 сейвів вратаря чеської збірної, 45-19 винесення м'яча, 5-3 перехоплення. Ну і порушили правила більше навіть чехи, 17 порушень, 5 жовтих карток, у Грузії 12 порушень, 4 жовтих карток. Ну, а Мамардашвілі найкращий футболіст цього матчу, 11 сейвів. Ось Мікаутадзе також непогано забив. Не, Мамардашвілі точно найкращий. Те, що він творив, це фантастика. Я думаю, Валенсію з такою травмою він покине. І його точно спрос на цього вратаря, я думаю, буде. Ось. Чехія та Грузія, ну ця нічия, по-перше, залишає команду в грі, по одному балу є. Для Грузії це історичний успіх. У Грузії різниця мінус 2, у Чехії мінус 1, але є одна проблема, тому що Грузія буде грати зі збірною команди Португалії. Ну а чехам грати з Туреччиною, з прямим, по суті, конкурентом. Ось, у Грузії, ви можете сказати, що шансів менше за всіх, але я вірю в Грузію і буду сподіватися, що в них все вийде. Добре, друзі, дякуємо за увагу. Грузія 1, Чехія 1. Класна Грузія. Симпатія до цієї команди особисто у мене є. Я вас, грузин, вітаю. Ну, як не крути, але да, Грузія могла перемогти, але з іншого боку і могла і програти. Нічия — це доволі непоганий результат. Нічия залишає Грузію в битві. Будемо дивитися, як там воно далі, де й буде. Дякуємо за увагу. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.